То на бік відтягнути. А там мусор багато. Так. Павло Ігор. Давайте поможемо.
23 квітня 2016 року на автодорозі Львів-Тернопіль в місті Золочеві по вулиці Об'їзній відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля марки MITSUBISHI Lancer та автомобіля MERCEDES Sprinter. В даний час оба водії знаходяться в Золочівській лікарні, яким надається медична допомога. З приводу всіх обставин інших дорожньо-транспортної пригоди ми вже встановимо після оформлення складання всіх процесуальних дій.